Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами пограємо в гру «Яка маса?». Діти, погляньте, що зважують. Так, яблука. Гирю якої масою поклали на другу чашу? Так, 2 кілограми. Що можна сказати про ваги? Що вони урівноважені. Яка маса яблук? Вірно, маса яблук 2 кілограми. Ось так визначають масу предмету. Тепер визначте масу самостійно. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, подивіться уважно на ваги і визначте, які гирі потрібно поставити на чашу, щоб маса стала однаковою. Пакет з продуктами важить 7 кілограмів, а гиря стоїть 5. Скільки потрібно додати, щоб стало 7? Вірно, 2. Молодці. Фрукти важать 7 кілограмів, а на гирі 4. Яку гирю потрібно додати, щоб стало 7? Так, 3, вірно. Гарбуз важить 7 кілограмів, а гиря 2. Скільки потрібно додати, щоб було 7? Вірно, 5. Молодці, дітки. А тепер самостійно вирішіть, скільки потрібно додати гир, щоб було 7.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!